І так уже секунд 15. Тю, йо-моє. Він, навірно, уже десь вперся в той берег. Це просто капець. Нічого, вируле. Не в перший же раз. Ех, одірвався, я в шокі. А що таке? Наче як поводок порвався. Ні, цілий. Погано засік. Камера включалася секунд 15, від той <laughs> він смотав уже метрів 50. І такий тигидик буває. Бум. Думав на рибалочку, на поплавочок. Начались по селу прильоти. Так що ми бистренько рядом десь падає. Котиків бистренько забрали в середину хати, в коридор. А це лащиться, цьому хоч би що. І все, перечекати треба обстріл. Бережіть себе. І котиків не забувайте. Там якщо курей розфігаче, пес з ними. Буде бульйончик, буде супчик і кошачі. Котам будуть лапки і крилишки курині. Коти обожають лапки і крилишки. А от котиків жалко. Гупає, зараза. Все, грижик на своє место, на постирану наволочку. Падло полізло. Амурчик молодець, к ногам. А, ти його гладиш, ах ти ж падло, ти його гладиш, а мене, а мене, <laughs> а мене. Може, на ставочок якось з'їздимо в Миколаїв, але вже не на цьому тижні. Та й таке. Шикарніша гатка, офігенська. І вся моя. За недорого, ви ціни знаєте. Ми були он там, з берега, коли самі були. Рибачили, я помню той дрин. Потім з батьком на том ставку, на том все плохо. <laughs> Всі на це лізуть. Рибаки знімаються з ночі. Там непогане місце, але там ще рибачать, вирішив не чекати, а стати тут.
Може, й даремно, але навряд чи. Ух, шпала. А, вона ще й прикручена. Ладно, не розводимо болтологію. Розводимо <laughs> прикормку водою і закидаємо удочки. Понеслась. От гляньте, ліг якогось чуда, щось ударилося в нього і не встає. От як він міг лягти? І це не може бути, що короп взяв і просто стоїть. Поплавок навіть не шевельнеться ні вліво, ні вправо. Рядом ще один є. Якась риба плаває і штурхає на 16. Ну я не пойму, як він міг лягти і назад не ставати. Що вообще за бредятина? Це типа риба подошла, взяла і стоїть на місці, і вообще ні на сантиметр ні вліво, ні вправо. Ну так же не буває. Магія. Колдовство, не иначе. Так і живем. І покльовок більше немає, що печально. Стихло назовсім. Фіг що зробиш. Пекло те ще, конечно, але нічого. Тримаємось. І що це в біса було? Питається. Офігеть, тільки закинув, була клювака і оттягнула під берег. Та піпець, стільки ж його там. То часами не клює, то на кожному цьому самому. Старий крючок — це зло. Мало. Але без нього ніяк. Але це поки що. Я в шокі, отак кинув. Кинувся. Ложить, дивлюсь, не поняв, що це, куди це він, що це він пливе. <laughs> А він в комиші upливає. Ви держитесь тут. Покльовка була жорстка. І поки я вас включав, воно бросило. <laughs> Ой. І ще й вспіло нефігово так запутать усе. Да уж.
Оп, оп, оп. Еть. А він уже, я знав, що він уже сусідню удочку замотав і бросив. Може, хоч не сильно замотав. Коропець тобі капець. Капець. Спеціаліст по узлах. Гачок просто легенько торкнувся сусідньої удочки. І вже 150 яка-то петля. Неймовірно у нас есть. Я те витащу. Зараза, він уже через усі удочки і через усі донки пройшов поддонок. Оп. Удочка врятована, а от з донкою, з двома донками, похоже, так не повезло. І як ви бачите, удочка поломана лове. Це що, амур? Та ні, вроді короп. Точно є снасточка, но тільки одна. Тихан, Тихан, коняка. Тигидикає він тут. Мурчик би тобі зробив тигидик, він би прям в сапет пригнув би. Смачненький закілушний тигидик. Аж гарячий, як оця водичка. Красавчик. Трьохочковий. Чисто вийшов майже без бризгів. Ой, так би і сіганув з мостика, ну тут глибина по коліна. <laughs> Чот поплавок куда-то пропав. А ми так, він пропав, він уже тут був, поки я там розгрібався, він отплив вообще в сторону і сказав, я тут посидю. Провтикали, того що пішов не от нас, а на нас. Того й провтикали клюваку. Фіганув подальше. Поки летіло, отдихаю. Ось воно. Метров так 20 з чим-то. Если цього мало, где, як Емма раніше казала, вот оно. Метров 40. Пришлось кусок каші прикріпить, бо так далеко обичну удочку не закинуть, не розчитану на це. Хай там рибу і шукає. Достала. Риба плаває кругом, ну не ловиться ніде. Пекло страшне.
Оп. Крутите барабан. Оп. Есть. <laughs> Я не поняв, я ж сказав хватит. Ох, я його даже поверху бачу. Веселий сазанчик. Хантер Легенд відпрацьовує, навіть будучи підбитим. Тільки він і тягає коропів, всі інші мовчать. І я не здивований, бо ви знаєте цей закон подлості, як сама кінчена, сама зламана, сама крива удочка з самими тупими гачками і невзрачною наживкою завжди буде <laughs> зарабатувати більше покльовок, чим на це предназначені карпові чи типу того дрини. Так було завжди. Та йо-моє. Оп. Подсачик. Карбончик. Ти готов? Не тонущий. Наш підсачик офігенський, не тонущий. Хай походе. Правда, удочка нормально не амортизирує за счет того, що верхня часть ты это того. Явно, наверное, двушка. О, красава! Хантер молодець. Тримай його. На сусіднім ставку короп крупніший, але клює рідко. Тут клює частіше, але мілкого дофіга. Ну, ви знаєте, ми по мілкому в основному рулим. Та йо-моє, поплавочний засранець, я йду за тобою. Він хоче зачепитися вторим гачком за підсакою. Провернуть той фінт під названням фінт ушами. І це в нього майже вийшло. Зайшов. Та двушка, даже більше. Гарний. Та ё-моё, тихіше в очередь. Оп. Кто это сделал? Эть. Сейчас узнаем. Но сначала дофига чего смотаем.
Клас. Із-за такої намотки все запуталось. Порядок. Зажер засранець. Ого, якийсь він шустрий. Іде прямо на нас. Що, сойшов? Та ні, це ж поплавчанка. Операція клешня? Чи як? Шустрий сазан. Я уж подумав амур. Красавчик. А, фінт ушами, по ушам леской. Аби там була серьга. Ти нормальний вообще? Травмувати мене вирішив. Сейчас ми зробимо так, як делать нельзя, як вчить наука. Але ви знаєте. А ну-ка, а ну-ка. Уті-путі-путі-путі, уті-путі-путі. Не, ногті постриг не вовремя. <laughs> Ногті постриг не вовремя вообще ни разу. Обана. Там-тадам-там. Там-тадам-там-там. Індіана Джонс в пошуках утраченого сазанчика. Аж в кость зашло. І поперек горла йому стало. О, хтось нас обсуждає. Да ё-моё, це хороший гачок. Без плоскогубців не дістать. Ти чо, серйозно, блін? В м'ясо заліз. Я вообще не пойму, за що ти там держишся? Там що, вторий гак есть? Крючок поламався так тихо. Не знаю, куди він там заліз. Ну, крючок лопнув пополам. Напополам. Поділились порівну. Оп. Утікай. Красава. Сорян за те, що нас так грубо прервали. Карпуша. Що тут у нас? Підстрахувався за плавничок. Буває.
Такс. Ну ти то крепко не держишся. Єсть, так. Край губи, але моцно. Та все ж було отчеплено. Подсака, в принципі, резинова, бояться нема що, але звичка є. Оп, від гачків ізбавляться. Два. Він тут один, але їх два. 2 кг. От так от. Красава. Я, конечно, красава. <laughs> А ви красава за те, що поставили лайк. Отак ви, хто хоче знати, як виглядає 200 гривень на ставку. Ось так. <laughs> Оп. Охрана, отмена. <laughs> Оп. Охрана, отмена. Отак виглядає мінус 200 гривень. Риба тут викупається, 100 гривень кіло короп. Друга риба по другим цінам. Не пам'ятаю, яким там на касі написано, коло в'їзд-виїзд. Даже знати не хочу. Мені риба не треба, в морозилці коропяр і карасяр хватає. Осталось дві доночки смотать в сапетика. Оп, сумочка забита Zeox. Аж тріщить по швам. Три секції на 7 удочок <laughs> і 8 рогатин. Ну то таке. Душно. Погнали додому. Пройшло 3 часа, поплавок ліг поспать. Чувак, ти не офігевши, я рибу ловить хто буде. Чи це покльовка? Та ні, він би поплив, що дурний. Я камеру не шевелю і поплавок, в принципі, не шевелиться. Короп би вже тікав. Як і друга риба, як різана. Глибина невелика, він тут бистрий, шустрий. Може, вітер якось повлияв, я й не поняв, як это <laughs> произошло. Надо буде перекинуть. Номер 2, ти де? Десь прозівав. Ну, хоча б номер 3 не прозіваємо, ось він. Сонце зараза смале, хоч вітерець подув. Уже не так жарко. Тримаємося. Риба й не думає клювати ні на донки, ні на що. Вообще офігевша. Хоча її тут дофіга, як ми знаємо. Навірно, на жару. Ні, ви знаєте, це клювака. Раз і... Офігеть. І потягло.
Офигеть. Оце баян. Оце баян. Аккордеон. Я в шоке. Хороший коропяров. Удочка стеклопластик. Видерже що угодно. Главное голову з води піднять, <laughs> а він з розворота. Уверх. Та що ж ти? Цоп тебе. Бог любе троїцю, з третього разу зайшов. Елемент боло свою працю знає. Двушка наша. Оп. Ну як, він би був наш за 200 гривень. Тут рибу викупають. Але у нас в холодильнику тієї риби, щоб ви розуміли, ех, відірвав гачка в руках. Чувак, сапець силіконовий, тихіше ти. Що, мало подьоргався, все? А ні, відчепився гачок. Я подумав, що гачок в губі. От така от клювака. Главне взяв і не шевелиться. Але думаю, що поплавок всплив? Нічого ж не було. Грузик різко пропав, чи що? А воно, вот оно що, Сазанич. Вот оно що. Петрович. От так от ми їх всіх і виловимо. Вітерець стих. І кльов теж, хоча як такого особо вітра в принципі і не було. Щоб сказати, там сильно дуло. Тишина і спокойствие. Рибаки всі по домам роз'їхались. В принципі, я їх понімаю. Погода настільки хороша, що риба ловиться не хоче. Жара шмале. Шмаляє так а так.
Уже порозкидувався в різні сторони, вдоль берега, в глибину, вокруг мостика і не тільки. І хоч би що. Не пруха. Тігра случайно в хаті закрив, відкриваю, він вибігає, верещить, заходжу в хату, мішок вивернутий з 20 кілограмами корма. <laughs> Обжерлася падло. І сів. Яйця на бетоні погріть. Та-да! Як вам ці два чорних пакета? Красота? Не. Висадив. Встромляв по два штуки, а містами, де з виду не сильно, то і три. Трохи провтикав, як бачите, з агроволокном взяв не цей метрове. Фігня повніша, треба було брати двохметрове, можна було б чи метр 80. Ну, як перший раз все буває. Для приколу. Адмірал Перегар прийшов помагати, два рази копнув, потім чує, у сусідів бутилка перекинулася. І більше я його не бачив, тільки чув п'яні базари. Так і живем. А ви не вірили, що там два орка вилавлювали, в чорні пакети грузили. От вам чорні пакети. Кстати, підписник, який нам це все вислав, сказав, у нас тут заліза мало в ґрунті, полуниця в нас жовтіє, якщо бачили на других відосах. Так що зарив прямо з автоматом, побільше заліза. <laughs> Маслом тепер осталось пополивати. Там ще чуть-чуть розсади осталось, на тому городі посадимо для прикола. Там теж так трошки викопав. На цей взяв уклон. Побачимо, будемо потрошку поливати і щось та й приживеться. Може, хоч адмірал буде поливати хоч раз в день. Надо утром, вечором. Посадили ми його в серпні, на початку серпня. Сьогодні десь число так 8, а може і 9, середа, точно помню. Того урожай буде максимальний. По клубнічній механіці, якщо садить в серпні, <laughs> весною максимальний буде перший урожай полуниці. Сподіваюсь, дочекаємось, якщо цезієм не притрусе. Від цих падлюк все що угодно можна ожидати. Такі от пироги. Що ж, ссылочки на розсаду оставимо в описі. Брав по 15 гривень штучка, 100 штук брав. Канал називається Українське село. Ссылочку залишу або в описі під відео, швидше за все, В коментах закріплю. Отакі от пироги. Подивився його відео, хоч вони й небагато набирають, але все толково, займається розсадою і полуницею, і городом. Шару цю знає свою спеціальність. Сам себе рекламує на Ютубі і молодець. Побажаємо йому успіхів і поперлися додому на інший город досадювати, там штук 15 осталось.